Що для вас означає Різдво?
Для меня Різдво – это любовь Господа нашего к нам. Все вот дела, все наши тяжбы какие-то, если мы его вспоминаем, мы просим всегда помочь нам, Он нам всегда помогает. И это как бы принцип жизни, вот как надо жить, относиться друг к другу, как любить рядом с собой людей и как бы всегда приятное настроение. То есть Різдво – это самый главный праздник.
Для мене Різдво – це нове життя. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Я думала довго, як це так? Слово стало Богом. Коли моє серце прийняло Ісуса як Бога, я тоді поняла, що це таке обозначає. І я завжди кажу, слава Богу за це, що до мене це прийшло, що я прийняла це в своє життя. Свого Бога держу в серці. Кожний день просипаюся і кажу, слава Богу, що я є, що Він мені дав життя, що Він мені відкрив себе для мене.
Різдво для мене – це велике свято. Це свято на початку нового життя, це свято мрій, це свято надій. І я сподіваюся, що це свято буде, ну, взагалі для нас мати велике значення. І Христос народився, слава Його!
Ну, це свято народження нашого Ісуса Христа, це нашого Учителя, це наше спасіння. Ми надіємося, що ми заслужимо, щоб бути готовими до Його приходу. Так що вітаємо вас усіх і бажаємо щастя, здоров'я, миру, любові. Все. Благословляє хай нас Господь.
Бог – це все на світі, що є. І я Богу благодарю за те, що я досі живу. Я хочу весь світ би привела до Бога, того що не розуміють люди, яке щастя, яке благість, яка сила, яка мудрість появляється. Не знаю, Бог – це життя для мене, других слов немає. Причому життя прекрасне, життя щасливе, життя радісне, не так хіба?
Да.
Любов до людей, ну я навіть не знаю, як його можна переоцінити.
Як я прийшла до Бога, в мене появилась радість до життя, радість до всіх ближніх.
Любов.
І я Кожну людину, хоч вона може дуже і погана, але я бачу в ній щось хороше і направляю її на те, щоб вона хоч яку-небудь молитву знала. Попереписувала людям молитви і кажу: люди добрі, я вас не заставляю, а від свого серця благаю вас, щоб ви хоч раз вечором лягаєте спати, 3 хвилинки прочитайте цю молитву. З Богом ви будете спокійні, миротворчі і, як вам ще сказати, всього, ну, бажаю усім людям, щоб вони йшли до Бога і молилися Богу. В молитві наша сила.
Слава Богу. Амінь.
Для мене Різдво – це в першу чергу шанс на спасіння, який мені подарив сам Ісус Христос, Син Бога Живого. Слава йому за це!
Різдво для мене – це народжений Ісус, який прийшов для того, щоб потім постраждати за кожного із нас, за наші гріхи. І також Він народився в той період, скажімо так, непростий і духовно, і також він народився не навіть в самій бідній хатині, а в сараї. І сьогодні святкують більше світу, якби Різдво якби застоллям, за таким якимись торжествами, а насправді це Різдво, це коли ти прийшов в церкву, коли ти помолився, коли ти сам пережив це свято в своєму серці, в своєму житті. І Різдво – це надія взагалі для людства на прощення гріхів.
Різдво для мене – це не 12 страв, Різдво для мене – це Христос.
Для мене Різдво – це народження Ісуса Христа, який прийшов в цей світ для того, щоб забрати наші гріхи. Він прийняв ці гріхи на себе. Ще для мене Різдво – це веселі, радісні різдвяні пісні.
Для мене Різдво – це Ісус Христос.